Katia Var і Tanya Ste. Вона оператор.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ой. Ой, ой, ой.
Дивіться, яка гарна кіса. Це моя кіса Краса. Я її так назвала. Вона красива, краса. Окрашує всіх тут. Така сіра, сіра.
Вона спить.
Вона не спить, вона очі закрила.
Вона спала. Ти її розбудила.
Ну ладно. У неї жовті очка такі класні.
Каже, о, покажи трошечки.
От тут, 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 от.
От ось, на камері дуже видно гарно, що жовто-зелені такі.
Та-та. Ой. Така пухнаста.
Які в тебе очі? Тебе голубі. Так знаєш, так гарно видно, а тут, знаєш, я дивлюся так просто так, то в тебе ніби сірі. А на камері видно, що в тебе цього.
Так?
Ой. Голубенькі. Які в мене очі?
Такі зелені. І такі, знаєте, бачите, навкруг такий голубий.
А все, в мене болять очі.
От, краса наша тікає геть до сивої.
То чого вона сива називається?
Бо я так хочу. Бачите, очі світяться.
Класно.
Одне зелене, друге отаке світло таке.
Господи, бери одну з них.
Добре. Беремо красу цю сиву.
Ну, я буду кататись.
Куди вона залізла?
Ну куда? А.
Вот наша киса. Це киса, бачите?
Ня-ня-няся. Ну, покажи її.
Бачите, яка вона пухнаста.
Покажи її очки її. Вони в нас. Ага, в неї теж жовто-зелені.
Я знаю. І всім па-па, з вами була Katia Var і
Tanya Ste.
Bye-bye, клас, клас, лайки, класти лайки. Підписуйтесь на канал і всім bye-bye.
І всім bye-bye!